Усім доброго ранку, вітаю на каналі cryptovlaar. І попрошу поставити вас лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Давайте перейдемо до огляду розбору вчорашніх угод. Одна угода, яку я відкривав, це по монеті FET, яку я вчора в вчорашньому огляді розбирав. Ось, якщо дивитись по старшому таймфрейму, то ціна прийшла в. Зараз. Ціна прийшла в імбаланс 4-годинний, і на 4-годинному імбалансі на молодшому таймфреймі я побачив ось таку реакцію, хорошу реакцію. Тут у нас відбувся одразу і market shift ось в даному місці. Імпульсний вихід з імбалансом, тому від 0,5 ось даного руху відкрив угоду в лонг з таргетом на зняття buy-side ліквідності, яка ось тут знаходилась. Але ця угода була закрита по стоп-лосу. Як бачимо, ціна пішла нижче і тим самим виконала тест даного годинного імбаланса. Тест 0,5 зони. Ось після чого пішла все-таки вверх, і, в принципі, тут можна було ще раз відкрити угоду по цій монеті після ось цього market shift, який ось тут відбувся. Ціна скоректувалася в імбаланс, і, в принципі, ось в даній точці можна було відкривати угоду стоп-лосом за ось даний мінімум. І якщо брати таргет денний імбаланс, який ось тут знаходився, то, в принципі, там вистачало 3 або, можливо, навіть і 4R. Але я відкрив наступну угоду по біткоїну в цей самий же час. Ось бачимо, що також у нас тут відбувався імпульс, корекція. І після тесту даного ордер-блоку, який ось тут знаходився, на молодшому таймфреймі сформувався ідеальний, на мій погляд, сетап для входу. Тобто ось market shift у нас. Тут зняття ліквідності, імпульсний вихід з імбалансом, корекція, тест ордер-блока і таргет дана ось buy-side ліквідність. З цієї угоди вдалося взяти 3 і 4R, якщо я не помиляюсь, майже 3, 3,5.
Ось, тому таким чином вдалося перекрити попередній мінус і вийти трошки навіть в плюс на 2,5 R. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. Розглянемо для початку домінацію тезера. Якщо, наприклад, подивитися на тижневому таймфреймі, бачимо, що минулий тиждень закрився для нас свіпом, тобто тінню великою. Свічка не змогла закріпитися тілом нижче даного мінімума, що, в принципі, може сигналізувати нам те, що ціна буде рухатись в висхідному напрямі. Якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, що тут у нас формулюється, як я наразі розумію, AMD, якщо ціна виконає свіп даних мінімумів, тобто піде нижче, тобто акумуляція, маніпуляція ось, і потім вихід вверх, дистрибуція, тоді це буде означати, що всі решту активи підуть вниз на корекцію, оскільки якщо домінація тезера рухається в одному напрямку, то вся інша крипта рухається в протилежному напрямі. Хоча й не виключаю, що такого варіанту розвитку подій може не бути, і ціна може провалитися далі вниз, тоді вся решта крипта і надалі продовжуватиме відростати. Давайте перейдемо до біткоїна. По біткоїну навряд чи я сьогодні буду відкривати якісь позиції, оскільки у нас тут залишається зверху buy-side ліквідність не знята. Ось, але на годинному таймфреймі бачимо, що у нас тут формується ось дана компресія. Також по тепловій карті ліквідації тут знаходиться достатня кількість, певна кількість ліквідацій, ось на цьому рівні і нижче. Тому відкривати раніше, поки чим ціна не виконає ці ліквідації, я точно не буду. І також вище знаходиться певна кількість ліквідацій, що, в принципі, може слугувати для нас хорошим таргетом. Ось, але, повторюсь, на даний момент мені не зовсім подобається price action по біткоїну, тому швидше за все сьогодні я по ньому не буду відкривати угоди, звісно, буду час від часу дивитись. Ось, і вибрав для себе кілька монет. Це монета FET.
Тут на денному таймфреймі ми виконали тест денного імбаланса, наразі коректуємось. Ось, якщо для прикладу взяти 4 години таймфрейм, то ми виконали sweep buy-side ліквідності. Ось цього, максимум з цього, познімали всю ліквідність. Після зняття buy-side ліквідності ціна йде знімати sell-side ліквідність або на ребаланс, тобто на тест першого найближчого імбалансу. Тут ми його не бачимо, тому можемо припустити, що ціна буде спускатися і нижче на зняття ось даного пулу, ось даної sell-side ліквідності. Також, якщо перейти на годинний таймфрейм, бачимо, що в нас є order block, після якого зародився ось цей якраз такий сильний рух, тому, в принципі, можу допускати, що можемо отримати від нього реакцію і не піти нижче. В моменті потрібно буде слідкувати, якщо сформується потрібний сетап для входу, то, в принципі, можна буде розглянути лонг, де таргетом може слугувати, наприклад, ось ця компресія невеличка, яка тут знаходиться, але якщо також при формуванні сетапу я буду бачити, що при відкритті лонг позиції мені буде вистачати там, умовно, 3R, там 2, 3, можливо 4, то, звісно, я буду раніше прикривати цю угоду. Також наступна монета — це OM. Вчора її розглядав, виділяв 4-годинний імбаланс, ось цей. Але бачимо, що ми отримали достатньо сильний імпульс. Свічка закрилася тілом нижче даного імбаланса, що, в принципі, може свідчити нам про продовження низхідного руху. Також, якщо перейти на денний імбаланс, бачимо, що в нас ще не було тесту з даного імбаланса, тому, в принципі, якраз він може слугувати для нас ціллю ось при відкритті шорт-позиції. А шорт-позицію я розглядатиму в зоні інтересу, а саме тут є 4-годинний імбаланс у нас, можна, в принципі, від нього. Ось, але також на годинному таймфреймі є достатньо великий імбаланс, тому я сповіщення поставив якраз сюди. Плюс цей імбаланс знаходиться, якщо натягнути сітку Fibonacci ось від даного максимума до даного мінімума, то якраз він таки знаходиться зона 0,5 і зона трошки вище зони OTE, тому цей імбаланс мені буде більш цікавий. І якщо ціна сюди дойде, сформується сетап, то таргетом, як я вже говорив, буде слугувати ось даний тест денного імбаланса.
Проте також варто зазначити, що це в загальному контртрендова позиція, що, в принципі, завжди несе за собою високі ризики, тому тут потрібно бути обережним. І ще одна монета Dimension, також не зовсім однозначна ситуація. З однієї сторони у нас є 4-годинний ордерблок, який, в принципі, давав хороший рух. Тут також у нас є закріплення тілом ось даної свічки, а зверху знаходиться чудовий таргет у вигляді рівних максимумів, проте також не дають покою ось ці рівні мінімуми, тобто ось ця компресія, яка, можливо, бути знятою. Ось. Хоча не виключаю варіант, що ми отримуємо реакцію в цьому ордерблоці, знімемо для прикладу ось цей пул ліквідності, і після чого ціна також може розвернутися в висхідному напрямі. А ця компресія буде в майбутньому слугувати як таргет, для прикладу, після зняття даної buy-side ліквідності. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю профіту.